Пропоную приготувати дуже смачне і гарне пісочне печиво з варенням. Для начинки нам потрібне будь-яке варення. У мене це малинове варення, приблизно дві столові ложки, і додаю одну чайну ложку манки, щоб варення було густим і не розтікалося в процесі випікання. Для зручності перекладаю у кондитерський мішечок. Нам потрібне м'яке масло, додаємо до нього цукор, у мене вже одразу із ванільним цукром, і збиваємо це все, щоб цукор трохи розчинився і утворилася світла пишна маса. Додаємо яйце і продовжуємо збивати. Яйце має бути кімнатної температури. Тоді додаємо сметану і перемішуємо це все міксером. Ось так збираємо все зі стінок, щоб маса добре перемішалася. Далі додаємо просіяне борошно, також розпушувач і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо лопаткою, тоді додаємо решту борошна і домішуємо тісто руками. В результаті має утворитися ось таке м'якеньке еластичне тісто. Робочу поверхню посипаємо борошном і розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно пів сантиметра. Розділяємо тісто на рівні квадратики розміром приблизно п'ять на п'ять сантиметрів. Нерівні залишки тіста забираємо, потім знову їх розкачаємо, щоб зробити квадратики. Щоб сформувати печиво, квадратик згинаємо навпіл, так щоб один край був довший за другий, і притискаємо. Тепер з'єднуємо ось ці обидва краї і добре заліплюємо, щоб наше печиво не деформувалося в процесі випікання. І ось так пальчиком робимо заглиблення для джему. Виходить щось схоже на листочок. Печиво кладемо у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного, і наповнюємо серединки начинкою. Начинки багато не потрібно, щоб вона була по центру печива. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин, щоб печиво добре підрум'янилось.